Вітаю на каналі. Сьогодні у нас огляд ось такого шуруповертика CD34D від Техасу. У нас трошки буде сьогодні по-іншому. Сьогодні ми його так і розберемо. Дали добро. Ось, дивимося. Комплектація. Інструкція і тушка. Коробочка пуста. Далі нічого нема. В сторону. Інструкція нам теж не надо. Упаковочка теж не треба. Так, ще треба було взяти батарею. Батарею для тесту. Ось таку поки возьму. Бо він без батареї йде. Ну. Є підсвіточка. Тут зараз на іншій камері покажу. Ось тут є індикація батареї. Маленько включись. Да, ось. Тут засвітлено трошки. Ну, в принципі, видно. Так, підсвіточка. Ще якийсь час працює. Кнопочка. Скільки жмете, стільки крутить. Є переключення передач. Фокусуйся. Є тріскалка. На 23 поділки плюс свердління. Що вам каже коробочка по цьому поводу? Що у нас тут 20 вольт. Перший режим до 500 оборотів, другий режим до 1500. Крутний момент 34 ньютона. От. Далі тих самих 23,1 ну, тріскалка. Діаметр патрона 10 мм. Ну, тут патрон ще не простий. Ось дивіться. Бистросйомний. Ну і так малий, я тут ще менший став. Ось тут. Тут не буде добре видно, але суть така. Я до цього не. Можна підлізти багато куди. Ні, це все. Це вся ця довжина. Так.
Ну, що тут? Саме цікаве, починаємо. Це в сторону і розбираємо. Так. Пройшло всього-навсього пару годин, кільканадцять культурних слів, і все ось культурненько розібрано. Двигун безщітковий дійсно. Ось до нього йде три фази з контролера. Ось такий контролер. Індикація йде ось тут через діоди. Вони контролері лишилися. Цікаво, що отвірів 6, а діодів 3. Якось воно ось так от. Можливо, там ще для іншої модельки воно підходить. Може, тут нічого й нема. Мені, чесно, не дуже видно. Так, ось тут діодики, ось тут чи резистори, чи що там. Чесно, погано видно. Так. Кнопочка. Кнопочка йде 0,2 ампера, 36 вольт. Скільки тут? 8, здається. А, ні, 6 пінів це кнопочка. І 2 піна це діод. Це все ось на роз'єм заходить. Двигун, що себе представляє. Тримається він, звичайно, за рахунок корпуса самого пристрою. Тільки но його розібрав, він зразу змістився. Прилип. Ось. Редуктор перемикається ось таким дротиком, так скажемо. Ну, двигун дійсно малесенький. Оце 0,2 ампера, <laughs> це не це іменно для керування, а не для того, щоб двигун працював від нього.
Ось так компактненько. Не знаю, що вам ще тут показати. Ось він, як так кажуть, на свободі. Спробую. Ще витягується. Так, витягується. Ось. Ось серце цього шуруповертика. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість катушечок. По черзі активовуються і происходить магія. Ага. Так, що випадку це значить? Воно повинно все виходити. Ось так. Так. Оця річ, вона правильно називається ротор. <laughs> Ось на ньому тут магніти повинні бути. Да. Що потужно. Тут де перемінне магнітне поле. Сюди по черзі подаються плюс-мінус на різні катушки, щоб то магнітне поле гуляло. І ось ця от штучка разом з шестернею крутиться. Ось. В суті, подшипничок. Іменно подшипничок. Не втулочка. Також. Ось. Фокусуйся. Давайте на макро відео знімемо. Так, ось дивіться. Подшипничок ззаду двигуна. Подшипничок спереду двигуна біля зірки. Зірочка.
Ось і ротор. Статор. Ну, тут кільце. Я так думаю, щоб збільшувати магнітну силу електродвигунів, ну, електромагнітів, щоб краще тягнуло. Це статор. Статор з ротором ніяк не взаємодіє, між ними малесенький зазор. Так, поки має включена макрокамера, покажу ще, що в редукторі. Ну, редуктор розбирати ми вже не маємо як, бо я його потім просто не зберу. Ось тут видно раз. Ну, мені видно, вам не дуже. Два. І три сателіта. Дійсно, камера не дуже передає, бо воно все блистить майже однаково. Ось. Ось так от. Ось. Вся суть. Ця штучка крутиться дуже швидко. Ця штучка крутиться помаленьку. При тому, що це вища передача. Дивіться, яка редукція. А якщо понижено, дивіться, висока.
Так, в принципі, ось так от виглядає редуктор з ротором. Ось статор. Ось статор фіксується в корпусі. Невелика кількість витків таких грубеньких. Платка. Вся культурненько залита компаундом, чорненьким, непроглядним. Що там? Ми можемо побачити тільки конденсатор. Наскільки? 470 мікрофарад, вольт 35. Ну, тут 20 основна напруга. Ось. Проводочки тут грубенькі, тут досить теж грубенькі. Це сигнальні тоненькі. І на живлення діода теж два тоненьких. В корпусі от ще є перемикач, тут ходить в напрямку руху. Ось на кнопочці, як це реалізовано. Кнопочка на три положення. Ходить. Тут, бачите, фіксується. Впирається кнопочка, і ось тут теж рухається. Оця от штучка. Мені спочатку здалося було, що металева, вона дійсно пластикова. Але так, досить цікавенька підробка під метал. Ззаді така ось частина корпусу, вона слугує опорою заднього підшипника. Ось цього. Фіксує, виходить, ротор. Він, частина в цій задній кришці, частина в редукторі. Редуктор фіксується в корпусі. Зараз я зберу його.
Ось статор, ротор. Ось. Пішло як рідне. Чуть пальці не відірвало. Так, редуктор теж зайшло. Ну, дивіться. Зараз спробуємо положення знайти. Тобто його рідне місце. Ось. Все. Дивіться. Редуктор в корпусі фіксується. Статор фіксується в корпусі, а ротор ще додатково фіксується ззаді. Коли будемо збирати, покажу. Так. Кнопочка. High-low. Кнопочка, кнопочка. Має ось такі от виступи. Пружинка така. Далі ще раз достану, покажу. Ось. За рахунок якої вона фіксує своє положення. Ось тут ось, відповідно, через що ця пружинка перескакує. Або сюди, або сюди. Так. Діодик. Діодик у місці десь ось тут. Ось його рефлектор. Так, оце я вже майже зібрав назад. Дивимося. Ще раз, швиденько. Редуктор. Перемикач редуктора. Ось статор. І ротор. Ротор ще має ззаді триматися підшипник кришечкою. Кнопочка з перемикачем. Так, рукою дуже неудобно. Ось платка і інтерфейс. Тут аж три діодика виходять. О, рівень зарядки показує, та й все.
Що? Збирати його далі та й все. Так, дивіться, я його вже зібрав трошки. Наживив тільки ось два гвинтика. Раз, два, все інше нічого нема. У такому стані його ще не можна вмикати. Вдруг у когось оця задня кришка розіб'ється. Ось. Ним користуватися не буде можна, бо, бачите, статор, ой, точніше ротор чіпляє, буде прилипати до статора. Ця кришечка має посадочне місце під оцей підшипник. Все, і вже навіть в такому стані воно вже буде працювало. Ну, в принципі, тут все на місці. Ось. Дивіться. Так, зараз скручу його. Так, дивимося. Все працює, все зібрано, перемикається. Двигун має дуже великі обороти. За рахунок цього і він маленький, і компактний, і потужний, і швидкий. Так, індикація, підсвіточка, от все автоматично вимкнулося. Так. Ще у нас з'являється ось така от штука, теж прибор. Цей прибор вміє робити ось так. От, дивимося. Він показує вагу. З патроном має 870 грам. Сам патрон 186 і без патрона тушка 684. В принципі, і не тяжке, і не дуже таке легеньке. Відчувається, що щось все-таки є. Посилання на цю модельку будуть в описі. І хто хоче підтримати канал, даний формат відео, то також в описі будуть посилання конкретно на цей екземпляр. Він, ось бачите, позначений нашим логотипом. Також коробочка. Гарантія на нього не злетіла. От. Якщо буде можливість, то Буде більше таких обзорчиків з розборчиком. Кому таке цікаво, підписуйтесь. Сподіваємося, далі буде все більше і більше і цікавіших відео. Дякую за увагу, до побачення.